Уявімо, я маю функцію вигляду g від x дорівнює сім синусів х відняти три косинуса від х і відняти π поділене на корінь кубічний від х, і це все в квадраті. Виглядає насправді дуже страшно. Проте, насправді ми зможемо досить просто це розв'язати. Але спершу я хочу вам нагадати деякі важливі правила, що стосуються похідних. Тож, похідна від х в степені n буде дорівнювати n помножене на х в степені n відняти один. Наступне – це те, що похідна від косинуса х буде дорівнювати мінус синус х. І також похідна тепер уже від синуса х буде дорівнювати косинус х. Гаразд. Насправді, знаючи всі ці правила, ми можемо знайти похідну g від х. Але спершу, що я пропоную зробити, так це трішечки переписати ось цю останню частину, яка насправді виглядає досить страшно. Тож, як ми можемо це зробити? Спершу я хочу це переписати таким чином, щоб позбутися від другого степеня. Точніше, не позбутися від нього, а кожен член записати в цьому степені. Тобто це буде пі в квадраті поділити на корінь кубічний від х до квадрату. Гаразд, що ми можемо зробити далі? Так, пі в квадраті я лишаю, а знаменник хочу трішки переписати і сказати, що корінь кубічний – це абсолютно те ж саме, що степінь одна третя. І це все до квадрату. Буде дорівнювати пі до квадрату поділити на х в степені, перемножую одну третю та двійку, дві третіх. І це у нас дорівнює пі до квадрату помножена на х в степені мінус дві третіх. Погодьтесь, в такому вигляді вже це виглядає трішечки зрозумілішим. Що ж, почнімо знаходити нашу похідну. Я скажу, що g' від х буде дорівнювати, так, тут я позаписую похідні. Похідна від загальної функції – це сума похідних кожної функції. Тож, d від х D на d від х і, звичайно, що d на d від х. Так, тут <laughs> не так багато в мене простору, аби це все правильно записати. Що ж, починаємо з похідної сім помножити на синус х. сім – це у нас константа, тож я її переписую просто як сімку помножити, а синус від х, точніше похідна синуса від х – це у нас косинус х. Тобто сім косинус х. Гаразд, рухаємось далі. Тепер мені необхідно знайти похідну від три помножено на косинус х. Так само трійка – це у нас константа. Отже, я просто записую мінус три помножити, а похідна від косинус х – це мінус синус х. Мінус синус х. Добре. І у нас залишається остання частинка, яку нам необхідно знайти. Тож, що ми можемо тут зробити? Нам потрібно знайти похідну від пів в квадраті помножено на х степені мінус дві треті. Що ж, пі в квадраті – це насправді константа, адже ми знаємо, чому дорівнює пі. Тож, я можу так і лишити в пі в квадраті, не забуваємо про мінус. У нас буде, візьму інший колір, аби вам було видно, і це трішечки відокремлю, пі до квадрату. А потім ми просто використовуємо правило для знаходження степеневої функції. А саме, я хочу винести мінус дві третіх наперед, і у нас буде х в степені мінус дві третіх відняти одиницю. Що ж, мінус дві третіх відняти одиницю. Сподіваюся, вам видно, це все стосується степеня х. Насправді дуже мало простору, і я не зовсім вміщаюсь тут. Тож, рухаємось далі. G' від х у нас буде дорівнювати сім косинусів х мінус три помножити на мінус синус х, у нас це буде просто плюс три синус х. І рухаємося до найцікавішого. Що ж у нас буде тут? Мінус на мінус нам буде давати плюс. дві треті хочу винести наперед. Пі до квадрату. І х у нас буде в якому степені? Якщо у нас мінус дві третіх мінус одиниця, це просто мінус п'ять третіх. А ось і все. Ми знайшли похідну функцію, на перший погляд яка здавалося дуже-дуже складною. Проте ми її відокремили на різні частинки, трішечки поперетворювали все таким чином, аби нам було легко знайти похідну.